Волт Вітмен, о капітане. О капітане, батько, страшна скінчилась путь, всі бурі витримав наш корабель, Сміливці в лаври ждуть, вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвонить, дзвонять, і дивляться всі на могутній кіль, на бриг, одважний і грізний. Але, о, серце, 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 о кров червона. Кров, Де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, стань і кругом подивись, для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звились, для тебе квіти й вінки в стрічках, і натовп на узбережжі, тебе колишучись, кличе він, тебе побачить жадає. Озля мені на руку, який це сон зборов. Тебе у батьку мій, що враз ти впав, і захолов. Мій капітан безмовний у стані мій похололі, не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі. В порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги, скінчив наш брих шалений біг, добився перемоги, дзвоніть, радійте береги, а я в жалобі знов піду туди. Де батько мій, упав і захолов. Переклад Василя Мисика